Сьогодні Україна переживає складні часи, коли агресія з боку Росії намагається зламати дух українців. Але ми не зламні. У нас своя історія, своя мова, своя територія та культура. Україна – суверенна держава. І щоб ви знали більше про неї, раджу прочитати ці книги з нашої бібліотеки. Історія України. Неупереджений погляд, факти, міфи, коментарі. Ця книга є одним із найбільш сучасних оригінальних видань, що охоплюють величезний період вітчизняної історії від прадавніх часів до сьогодення. Моя країна Україна – довідкове видання. У ньому зібране найцікавіше і найважливіше про Україну. Читаючи цю книгу, ви поринете у світ української історії від сивої давнини до сьогодення. 100 великих загадок історії України. Це видання в жодному разі не є істиною в останній інстанції. Її автори лише висловили власні погляди щодо окремих суперечливих та не до кінця з'ясованих питань вітчизняної історії. Інша значуща книга від Михайла Грушевського «Історія України з ілюстраціями і доповненнями». На її сторінках розповідається про становлення і розвиток економіки, культури і державності України з доісторичних часів до наших днів. Видання містить старовинні географічні карти, гравюри, а також найважливіші документальні матеріали з вітчизняної історії. Литовченко «Історія земель українських». Книга, про яку йде мова, розповість про історію нашої батьківщини, розкриє сторінки славних перемог та гірких поразок, великих надій та розчарувань, через які пройшов український народ, щоб завоювати свою незалежність. Україна – книга фактів. Ми живемо в красивій та щедрій державі, традиції та культура якої сягають коріннями сивої давнини. Та чи багато ми можемо розповісти про свою країну? Саме тому і було створено цей довідник, який дуже стисло розповість про те, що відбувалось колись і відбувається тепер. Дивовижна Україна. Ця книжка розповість вам про дивовижну Україну, її середньовічні замки, палаци, унікальні пам'ятки архітектури і розкішні парки. Ви познайомитесь з руїнами давньогрецького міста, побуваєте в історичних, літературно-меморіальних та художніх музеях і відкриєте для себе нову Україну. Семененко. Історія України. Прихована правда від козацьких часів до сьогодення. Більшість історичних подій, як і визначних діячів України, про яких йдеться в цій книзі, добре відомі широкому загалу. Проте біографічні подробиці життя і діяльність багатьох із них тривалий час із різних причин перебували за сімома замками. Перед читачем постають живі, а не присипані хрестоматійним пилом догматизму особи з усіма своїми чеснотами та вадами.
Енциклопедія «Україна» містить різноманітну інформацію про минуле і сучасне життя нашої країни. 12 розділів цієї книжки, що супроводжуються кольоровими ілюстраціями, цікаво і докладно розповідають про історію, звичаї та традиції українського народу, розвиток економіки, науки, освіти, культури, літератури, мистецтва. Гусак. Легендарні постаті України. У багато ілюстрованому виданні йдеться про особистості, яких ми згадуємо з пошаною і вдячністю, бо то були великі борці і подвижники, що прагнули покращити долю свого народу. Різними були напрямки їхньої діяльності: медицина, політика, освіта і військова справа, технічний прогрес і філософія, культура і меценатство. Книга буде корисна для читачів, які цікавляться історією України. Цеханська. Природа України, світ тварин. Ця книжка є чудово ілюстрованим науково-популярним виданням про фауну України. В ній подано опис природних зон Полісся, лісостепу, степу, регіонів Карпат і Криму. Може бути використана як довідковий посібник. Не менш важливо згадати і історію України Руси Миколи Аркаса. Історик, письменник і композитор Микола Аркас задумав цю книгу як нарис для навчання свого онука Миколи. Видати ж книгу його змусили рецензенти, які відчули зростання українського духу після 905 року. А книга Ореста Субтельного «Україна. Історія» стала підручником для кількох поколінь українських студентів. На Заході вона визнана найкращим популярним викладом історії України. Як бачите, книжки про Україну сьогодні все більше нагадують відверту розмову з читачем про те, чого донедавна не вчили в школі та воліли не згадувати в родині. Тож запрошую вас, любі мої читачі, до бібліотеки, де на вас чекає ще багато інших видань про нашу неньку батьківщину.